Добрий день. Ми провели оплату від юридичної особи по рахунку, але послуги чомусь не продовжилися. Що робити?
Вітаємо! Підтримка на проводі. Під час формування рахунку важливо правильно вказати призначення та номер рахунку. Яке призначення ви написали?
Ми написали, що дякуємо за чудовий сервіс і що ви найкращий хостинг-провайдер у світі.
Нам надзвичайно приємно, але потрібно вказувати призначення, написане у рахунку, у розділі «Найменування». А який номер рахунку ви вказали?
Ну, той, по якому платили минулого року. А що?
По старому рахунку двічі не варто оплачувати, бо кошти зарахуються на баланс і послуга не буде автоматично продовжена. Потрібно формувати новий рахунок. Номер рахунку ви можете побачити в заголовку. Це 6 цифр, які вказуються без літер та інших знаків. Після оплати бухгалтерія відправляє акт виконаних робіт через вибрану вами систему документообігу, зазвичай у п'ятницю.
Але що ж робити з цим рахунком?
Зараз ми спрямуємо ваші кошти на вірний шлях і послуги будуть продовжені.
Дякую. Я ж казав, що ви найкращий хостинг-провайдер у світі.